I ain't a man that you've been looking for. Heart's being darker than a devil's soul. I ain't someone you bring to mama's house. Do you believe? Do you believe when I say time is a thief and love is all grief and all you will ever see me do is acting like a man you'll never understand. But baby, don't leave.
Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. Сьогодні у нас з вами простий та цікавий виріб, цікавий своїми деталями та фактурою тканини. Зараз будемо уважно роздивлятися на манекені. Як завжди, на початку відео ви бачите готовий результат, а отже примірочку на мені. Це комплект від костюму, штанці ви можете пошити по уроку, який є на каналі, і посилання на нього ви знайдете, як завжди, в описі, в інфобоксі, який прикріплений під відео. Отже, світшот або джемпер, або кофтина ось такого вільного широкого покрою. Покручу на манекені, тканина з фактурою рептилії, ось такою з крокодиловою фактурою, рожево-бускового кольору. Це насправді трикотаж, але не еластичний, тобто фактура в нього не еластична. І за рахунок лакованого ось цього покриття виглядає, нібито це екошкіра. Але насправді це просто таке лаковане покриття тканини. Прекрасно переться, тому що я робила попередню вологотеплову обробку обов'язково. І також пресується праскою без проблем. Класно те, що така лакована фактура не буде давати катишок і буде виглядати новою довгий час. Що цікавого в цьому виробі, що цікавого ви побачите в цьому відео? Ви побачите виконання ось такої прорізної бокової кишені. Так, саме як зробити обтачку, як пришити кишеню. Це дуже легко, головне це робити крок за кроком. Ось такі ми маємо дві кишеньки з відстрочкою. І також цікава горловина. Висока горловина стієчка з невеличким запахом. Він може бути як більший, так менший. Це вже ви потім зрозумієте, як робити. І також ми що можемо ще зробити, це ми можемо підвернути. Ось зробити ще і ось так, щоб виглядало більш об'ємно і більш стильно. Ну, а далі, що ми маємо? Манжет виконаний із цього ж матеріалу, він доволі широкий, тому що матеріал не еластичний, щоб з легкістю пройшла саме ваша рука. І подвійний манжет понизу ми маємо також. Гарний рожево-бусковий колір, він підходить багатьом, дуже освіжає. От насправді він надає свіжості вашому обличчю і підходить абсолютно усім. Є відстрочечка горловини ниточками в тон. Також ось зверніть увагу на кишеню, як вона виконана. Вона досить таки велика. Сюди може поміститися і ваша рука, і смартфон, і деякі необхідні речі, ну не дуже об'ємні, які можна покласти до кишені. Відстрочка самого входу на пів сантиметра і сама кишенька відстрочена. Також відстрочений манжетик понизу. Ця відстрочка додає, звичайно, що елементів і такий декор, він виглядає досить охайним, але якщо не захочете строчити внизу, то можете цього не робити. Але кишені в будь-якому випадку прийдеться пришити. Якщо не хочете ось таку відстрочку, то з вивороту пришиєте потайними стібками. Наш світшотик широкий, вільного покрою, тому що він в такому більш спортивному стилі. Ну що ж, побачили деталі, побачили ви і примірочку. Тепер декілька слів про виріб на мені. Це сукня, сукня покрою олівець по фігурі. І ми її з вами виконували в декількох варіантах. З ні однієї тканини. Я, мабуть, що показувала вам і синю свою стареньку сукню, і цю шила була по тим відео, які ви просили показати. Тож посилання також знайдете в описі. Не забувайте ставити вподобайки під відео. Це дуже і дуже корисна річ, як для мене, для автора каналу, так і для того, щоб YouTube бачив, що у вас є зацікавленість відео. Пишіть, будь ласка, коментарі. Можете писати не один коментар. Буду вам дуже вдячна. Якщо хочете подякувати мені особисто на картку, то також в описі під відео ви знайдете наші рахунки, якщо хочете задонатити. На цьому я вам подякувала. Бажаю всім гарного настрою, музи та робіть гарно, тому що красу ви робите своїми руками для себе та для своїх близьких. Бувайте здорові, бережіть себе, натхнення вам!
Сьогодні я буду шити джемпер або ж світшот цікавий із незвичної тканини. Зверніть увагу, що це. Це ось така тканина, яка майже не еластична і нагадує начебто шкіру. Але ні, насправді це ось така у нас тканина, як лакована. І за рахунок того, що вона з такою поверхнею, як у рептилії, виглядає ще цікавіше. Отже, вона не еластична, тому прибавка до об'єму грудей складатиме як мінімум Як мінімум 20 см. Прибавочка велика. Довжина виробу у мене близько 60 см, але понизу ще буде манжета. Спочатку я крою основу, тому що в мене вже залишились шматки від крою, я викроїла штани, буду їх зшивати, а до штанів потрібна кофтина. Тому ось і вирішила зняти відео, щоб і вам було цікаво. Складаємо, як завжди, всередину обидві половини, і зараз ми робимо основу. Основа – це верх без рукавів. Для ширини плечей я беру 21 см, це половина, так? Тобто 42 см з урахуванням припусків на шви. Ширина горловини 8,5 см і поглиблююсь я на 3 см. Вимальовуємо контур. Так, повільно ось так. Тут 3 см, 2,5-3 на те, щоб зробити ось такий наклін нашого плеча. Тепер пройма. Беру 21 см від верхньої точки плеча. І ось сюди проводжу лінію. Все як завжди. Границя плеча проводимо, спускаємося донизу. Так. Це у вас різниця між плечем і грудьми. Ось це ширина ваших плеч, це об'єм ваших грудей з прибавкою. Половина пройми, тут забираємо пів сантиметра, сюди виставляємо пів сантиметра. Нижню частину округляємо, забираючи сюди пів сантиметра і виводячи лінію ось так. Є. Тканина досить таки незвична. Але можна так шити з будь-якої тканини, яка не еластична, тому що тут великі прибавочки у нас. Так, є. Тепер визначаємося, де спинка, де полочка. Хай ось під низом у нас буде спинка. Зі спинки ми для балансу забираємо приблизно 1,5-2 см, не більше. А тут, щоб бокові шви були однакові, 10 см в бік і проводимо ось так лінію. Вирівнюємо низ. Так, спинку ми забираємо, з полочкою працюємо і далі. На полочці що ми робимо? Ми поглиблюємо обов'язково горловину ще сантиметрів приблизно на 8.
Є пройма ось середина візуально, і нижню частину ми, як завжди, забираємо десь до сантиметра і виводимо плавною лінією. Є. Із плече я забираю приблизно десь 4 мм до 5. Є. Тепер ми намалюємо тут кишені. Точніше, не намалюємо, а зробимо розміщення кишень. <clears throat> Так, приблизно ось однаково, ну, щоб вони не були занадто високими. Тобто тут від низу я візьму десь приблизно ось так, сантиметрів 6, сама кишеня сантиметрів 15, і ось посередині сантиметра 2, і просто ми отак вирівнюємо. Бачите? Вам видно і мені видно. І робимо наступні кроки. Оскільки ви тут зрізали, то нам необхідна буде обтачка. Шукаємо клаптики тканини. Зараз я обрізаю. Так, тут лицем складено. Прикладаємо наверх, так, щоб з кожної сторони нашої обтачки залишилось приблизно по 4 см. І по контуру вирізаю. Є, бачите, вирізали по контуру. А тепер тут, ну, приблизно 3-4 см. Ось наша обтачка. Бачите? Потрібно оці скруглені частини кожну окремо обробити або зігзагом, або на оверлоці. Тепер самі кишені. Самі кишені, так, а кишені нам треба щось зробити, так, тому беремо тканину, цю ж. І беремо що? Беремо свою руку. Ось. Ось кладемо руку, розчепірюємо пальці і вимальовуємо кишеню. Ось таким чином. Всі побачили, як.
Думаю, що всі побачили, як. Нічого надскладного немає. Ось. Бачите? І готова кишеня. Ще раз показую. Розчепірюємо руку, палець у нас по прямій лінії. Розчепірили пальці. Тут залишилось 3 см, тут теж приблизно 3 від руки. Обмалювали по контуру, отримали дві кишені. Кишені є. Рукава обов'язково мають бути викроєні. Викроюємо по формі пройми спинки. Ширина кожного рукава – це ваша рука плюс прибавка 10 см. Довжина в мене тут 55 см. Ще буде невеличкий манжет. Беремо спинку за підмишку, це те, що навіть є урок, так? І розтягуємо ось таким чином по контуру. Все. Форма голівки рукава у вас є. Залишається тільки її викроїти. Це дуже легко. Так, і трішечки завузимо рукавчик донизу. Ну, тут ось в мене тканина так і була, відрізана близько 3 см внизу. Так я її відрізаю. Нічого не видумую. Так, розстеляю два рукавчики тепер один на одного, лицем до лиця. Ви бачите. І з передньої частини я забираю десь приблизно ось 10 см, десь приблизно ось до сантиметру. Тут я забираю, а тут на голівці рукава теж можна оцю частинку забрати. Є. Якщо вам так складно, то можете скористатися готовою викрієчкою для рукавів. Знайдіть десь в журналі або ще де-інде. Так, і комір. Комір для нашого виробу буде теж цікавим, він буде на запах, але це вже я буду робити потім, коли буде шита в мене горловина, тому що так нам прорахувати складно, коли в нас не шита горловина. Тому починаємо з самого простого, це ж кишень, ну комусь це саме просте, комусь складне. Отже, давайте розбиратися з кишенями. Що потрібно зробити відразу? Для того, щоб кишеньки довести до кондиції. Обробляємо оці округлі срізи зігзагом або на оверлоці. Також ми обробляємо ось ці округлі срізи зігзагом або на оверлоці. Погнали! Розклали кофтину з обробленими краями, прикладаємо лицем до лиця обтачечки, так, з однієї і з іншої сторони.
І прямою строчкою на відстані приблизно пів сантиметра прокладаємо пряму строчку з однієї і з іншої сторони. Робимо це прямо зараз. Ось в мене вже один оброблений, один ні. Пристрочили ви прямою строчкою, обрізаємо, залишаючи приблизно 3-4 мм. Припуск, так, ми робимо його гарним. Ця тканина не осипається, тому навіть проклеювати нічого не потрібно. Якщо будете працювати з іншими полотнами, то обтачку обов'язково проклеюєте флізеліном. Тепер завертаємо ми на виворіт. Ось так. Заколюєте булавочками або прасуєте праскою і з лиця робите відстрочку. І у нас виходить ось такий охайний вхід в кишеню. Тепер що потрібно зробити? Увага! Беремо за наші кишеньки. Ось. Крапелька дивиться донизу, щоб руку зручно було засовувати. Тут ми відступаємо 2 см, це і є ось так, щоб перекрило нам вхід в кишеню. Для чого ми тут залишаємо відстань, щоб кишеню не пришити потім, бо тут ще буде в мене манжета. Ось так розміщуєте з однієї і з іншої підготовленої вже сторони. Бачите, як я склала? Виворіт і тут виворіт. І строчимо прямою строчкою, ось так охайно. Булавочками закололи і прострочили одну і іншу кишеню. Готуємо їх повністю. І у нас виходить дуже гарна кишеня з класним професійним оформленням. Ну що ж, ось така виходить в нас краса, як ви бачите, повне оформлення кишень. Дуже кишені зручні, вони не малі. Сюди поміститься і ваша рука, і ваш смартфон, ну і якісь необхідні речі за необхідністю. Так, тепер ми зшиваємо з вами плечові шви. І вже можна потім відкриту пройму, ось це будуть шви зашиті. Ми прикладаємо з вами рукавчик і вшиваємо його в відкриту пройму. Тканина цупка, але можливо трішечки зробити припосадку рукавчика. Це за бажанням, можна і не робити, тому що ми працюємо з таким виробом, як світшот, більш в спортивному стилі, тому можна не припосаджувати рукавчики. Ну і зшиваємо повністю вже виріб. Сьогодні в нас відео про те, як працювати з такими тканинами, що з них можна пошити і як це буде виглядати, так? Що з незвичної тканини можна шити Навіть спортивні речі, не якісь бальні сукні. І це буде виглядати класно і незвично. Тепер пришиваю я рукавчики, і потім ми будемо з вами видумувати, думати, що ж зробити нам з комірцем, щоб він вписався сюди як по стилю і був максимально функціональним. Шили ви ваш виріб, кофтину чи світшот, це навіть так можна назвати. Тепер що залишається? Оформлення манжетів для рукавів – це у нас два квадратики, 22, десь приблизно на 20 см, прямокутники зшиваємо, робимо подвійний манжет, вставляємо сюди і зшиваємо по колу. Внизу у нас манжет повинен бути трішечки менший, ніж кофтина, приблизно на 4 см, ось так, якщо робити з боків. Тканина не еластична, тому низ ми стягуємо на ниточку, з'єднуємо з цією манжетою і зшиваємо по колу. Це також зрозуміло, ви таке вже вмієте робити. Тепер горловина. Ось цю горловину повинна вільно проходити ваша голова. Тут все має проходити вільно. Тепер увага! Ми прораховуємо, скільки у нас тут є, після того, як ви зашили, так? Ось так прораховуємо ми. У мене тут 30 см. Ось бачите, 30. Це воно подвійне у нас. Отже, тканина 30 см. Так, давайте я покладу лицем всередину. По ширині, от скільки в мене є, я більше не можу взяти. По ширині 18, десь приблизно 19 см. 30 – це тільки те, що в мене по самій горловині. Ось 30 моя горловина. Тут згин. І від горловини ми беремо для запаху сантиметрів 10. Ось вони. Складаю навпіл. Давайте цією стороною, щоб помітно було. Ось навпіл склали. Бачите? І тепер, що я роблю? Я заокруглюю ось цю частину до 30. І вирівнюю, щоб воно в мене було однакове. Після цього, що ми робимо? Ми складаємо на лице ось так. Одне на одного. Ось, бачите? Одне на одного склали.
Ось такий, як запах у нас виходить. Тепер обов'язково перевірили, чи співпадає з цією горловиною. Тут треба ще більше. Ще більше робимо запах. Або зрізати зайве, ось так. Те, що вилізло, просто зрізали, щоб співпало. Бачите? Якщо там щось вилізло, зрізали. Можна запрасувати навпіл. Ось так. Щоб у мене, коли я зашию, чітко співпало з горловиною. Тут навіть забагато. Давайте я трішечки зріжу. Ви зрозуміли саму суть. Вона надзвичайно проста. Ця суть надзвичайно проста. Це забагато. Навіть я ось по 3 см зріжу. Мені здається, що це завеликий запах. Так візуально дивіться, тому що так не вгадаєш. Щоб воно візуально виглядало симпатично. Ось наклали одне на одного, тут потрібно тримати поки що рукою. І ось наша горловина ще трошки. Ось так. О, бачите? Ось, я склала, підрізаю зайве, бо воно тут мені не потрібне по формі. Заколюю. Ось там знов напише, що в нього щось не виходить. Зайчики, щоб вийшло, потрібно працювати над цим. Тоді у вас все вийде. Ось це зайве я позрізаю. Так, і ось у мене все, бачите, все співпало, все гарно, все дуже красиво. От. Ось так, все. З'єднали між собою, потім вклали чітко середину наперед, лицем до лиця, і пришили цю горловину. Отак. Повністю по колу голова буде проходити, такий як невеличкий запах. Округлили чому оці кінчики, як ви думаєте? Тому що в нас кишеня кругла. І якщо б ми зробили щось квадратне, то воно б не гармоніювало в цілому з нашим виробом. Ну ось на цьому все. Все вам розказала, все показала. Бувайте здорові, бережіть себе. Не забувайте натискати вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані.